Доброго дня! Наступні у нас тельці, астрологічний рунічний гороскоп здоров'я, снів та масажні рекомендації для тельців на лютий 2026 року. Астрологічний прогноз. Фокус на матеріальній базі в першій половині місяця. Вся енергія направлена на заробіток та налагодження зв'язків. Усвідомлення самоцінності. Ви маєте потужну, але напружену енергію, тому можливі емоційні сплески. Не створюйте можливість, що сплески. Це створить можливість стабільних змін. Тобто ваші емоційні сплески будуть направлені на те, щоб створити зміни у своєму житті. Рунічний прогноз. Руни в першій половині місяця Феху, Інгуз, Ейваз. Тіло, ресурси, самоцінність, глибинне відновлення, переродження, витримка, трансформація без поспіху. Не тисніть на себе, процеси йдуть глибоко, але повільно. Здоров'я та тіло, уразливі зони горло, шия, щитовидна залоза. З 15 по 28 лютого, у другій половині лютого енергія стає м'якшою, але дуже глибокою. Домінують тілесна чутливість, потреба в теплі, дотику, у вас буде необхідна підтримка, щоб скоріше відновитись, необхідне емоційне відпускання старого. Уникайте різких імпульсивних дій, ризик перевантажень. Це період м'якого, але це невідворотнього завершення старих тілесних емоційних патернів. Рунічний гороскоп в другій половині лютого буде активні Гебо, Лагус, Перто, Інгуз. Це руни зцілення через контакт, робота з водою, вода, душ чи просто, якщо будете пити багато води, це відновить вашу лімфу та буде подпорувати здоров'я. Підсвідомість теж активна, в снах ви можете пропрацьовування циклу та відновлення. Не опирайтесь процесом, тіло саме знає, як очиститись. Здоров'я та тілесні акценти, зони уваги, горло, шия, голосові зв'язки, щитовидна залоза, лімфатична система, гормональний баланс, психосоматичні напруги в спині та тілі. Можливі прояви підвищення втома без очевидної причини, бажання усамітнитись, чутливість до холоду, шуму, різких рухів. Емоційні хвилі ближче до ночі. Сни та підсвідомість. Цей період дуже сильний для снів. Сни можуть бути емоційно насичені з образами води, тіла, минулого. Можливі сни про старі стосунки, родину, дитинство. Сни часто виконують очисну функцію.
Рекомендовано перед сном теплий душ, масаж шиї або стоп, мінімум інформації. Масажні рекомендації: лімфатичний масаж, м'який глибинний масаж спини, масаж шиї, комірцевої зони та нижньої щелепи, релакс-масаж з повільним теплом. Не рекомендовано агресивні техніки, жорсткі маніпуляції, різке розтягування. Мантра для тельців в лютому: я відновлюсь через м'якість і прийняття. Дякую, гарного лютого. Хто в Чехії, Пардубицький край, запрошую до себе на масаж.